Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 55-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Були прийняті необхідні рішення для сталої роботи комунальних підприємств, виділена допомога військовим, проголосовані земельні питання, які потребують наші нікопольці, а також підприємства. Прийнято рішення про додаткове виділення коштів для матеріальної допомоги нікопольців на лікування та інші заходи. Сьогодні в нас замість Пастухової Ольги Євгенівни зайшов депутат Кулібаба Андрій Іванович. Ну і інші питання, які необхідні для міста Нікополя. Можу відповісти на ваше питання. Ми розуміємо, що ми живемо під обстрілами і кожної хвилини може змінитися ситуація. Ми неодноразово надаємо інформацію нікопольцям і про пункти незламності, там, де вони при блекаутах або інших якихось там ситуаціях можуть звернутися, обігрітися, зарядити свої гаджети, провести якесь время там. Ми максимально робимо все для того, щоб водопостачання в нас було, але ми всі розуміємо, що після обстрілів дуже часто йдуть відновлювальні роботи, і на це потрібен час. Тому, коли ми кажемо, що потрібно в нас у кожного запас триденної води, то він потрібен бути. Максимально ми повинні зробити стале постачання води, тому що ми з вами місяць жили без води і привести, довести і щоб всіх задовільнити, ну це неможливо. Тому, да. Свердловини в нас працюють, і це вже на крайній випадок вони будуть теж всі задіяні.
Дякую.
Ну, а по електриці можу одне сказати, що ДТЕК, дякуючи їм, робить все можливе і неможливе для того, щоб в нас мінімально були перериви з електрикою, і це не пов'язано з якоюсь економією, це пов'язано саме з аварійними ситуаціями після обстрілів.
Ми всі працюємо в рамках нормативних актів, законів. Так? На жаль, місцеве самоврядування не може проводити самостійно такі заходи, але дійсно ви кажете правду, в нас є звернення від нікопольців про такі випадки, і ми зверталися до поліції для того, щоб вони посилили саме патрулювання. Наскільки це змінило ситуацію, я не можу сказати, але ми і надалі будемо на це реагувати і приділяти цьому увагу, і повідомляти поліції, будемо писати листи для того, щоб цього не було. А ще скажу, що ми розглядаємо питання про... Є така програма «Офіцер громади», і ми будемо її втілювати і в Нікополі для того, щоб в нас, скажімо так, були представники силових структур, які будуть більш ближче до місцевого самоврядування, і я вважаю, що ми зможемо вирішувати деякі питання швидше. Ця робота велась, ведеться і буде вестись. Є відумерла спадщина, яка переходить в комунальне майно. Але це певна процедура, і це не означає, що якщо людина виїхала за кордон або ще кудись там в інше місто, і в неї заберуть житло, ну це на рівні провокації. Ну, хочеться звернутися до таких людей, ну якщо ви не знаєте, подзвоніть, запитайте. Чітко йде про нерухомість, яка нічия. Або померли, або бросили, або ще якісь питання. І це тільки за рішенням суду відбувається, тому не може такого бути, що людини немає і в нього забрали. Не може. Не то, що немає, а якщо людина виїхала з міста. Якщо є власник і це є в реєстрі, то його нерухомість нікуди не дінеться. В правоохоронних органах справа така є, є заяви, і вони розглядають це питання. Все, що необхідно по даним цього питання, ми їм надаємо.
Це все є в реєстрах, в електронних, чи є це майно, на чиїй землі. Тому я вважаю, що потрібно, скажімо так, звертатись до правоохоронних органів і все ж таки якесь від них мати рішення. Тому ми завжди виконуємо закони, і в цьому питанні теж наша позиція – це закон. Та як змінилися всі нікопольці, так і Саюк. Живемо в умовах обстрілів. Змінилось, мабуть, ставлення до цієї ситуації, хоча це не завжди правильно. Але ми стараємось разом з нікопольцями жити, працювати, допомагати Україні, виконувати свої функції, ну, більш вже, мабуть, з такою холодною головою.